У середньовіччі були популярними ранні шлюби, коли дівчата виходили заміж в 12-13 років, а от чоловіки, хоча правильніше їх назвати хлопці, одружувались в 14-15. Варто зауважити, що практично не існувало одиноких селян, які жили самостійно, втративши свого партнера по житті. Якщо людина втратила чоловіка або дружину, то намагалася взяти якомога швидше новий шлюб. Як правило, наречену або нареченого обирали за вигодою, цінувалася радше не врода чи якісь особисті якості. Найбільше цінувалась працелюбність, здоров'я і те, якою кількістю майна володіє ця людина. Тобто шлюби були радше меркантильними з розрахунку, аніж за почуттями. Як правило, шлюб влаштовували батьки і самі домовлялись про наречену для свого сина. Наречений дарував батькам нареченої подарунок, в свою чергу за наречену давали посаг. І, як ви розумієте, в такому шлюбі практично ніколи не було рівності. Чоловік вважався головою сім'ї, і його слово було законом. Дітей в Європі в середньовіччі народжували доволі багато, але до 10 років доживала кожна друга дитина. Все через гігієну, а також не такі ґрунтовні знання з медицини. Виховання дітей полягало не в турботі чи піклуванні про них, а в тому, що сім'я залучала з раннього дитинства дитину до роботи. І дітей народжували так багато через те, що це ще додаткові робочі руки. Як правило, селяни не давали освіту для своїх дітей. Лише в деяких сім'ях дітям вдавалося навчатися в місцевого священника. Ви на каналі Hist.Tube, мене звати Марія. Сьогодні ми говоримо про цікаві факти про середньовіччя. Дякую спонсорам за те, що підтримуєте мене фінансово. Якщо ви бажаєте долучитись до когорти цього вельмишановного панства, всі посилання на підтримку є в описі до цього відео. Дякую вам. До речі, постійно забуваю вам сказати, що в мене є розробки уроків з громадянської освіти та з історії України, також всесвітньої історії, з якими можна ознайомитись на порталі Всеосвіта, але що найважливіше, їх можна замовити. Для зручності я вам залишу посилання в описі під цим відео. У кожному середньовічному селі були свої відьми і свої чаклуни, яких боялись і водночас поважали. Селяни намагалися впливати магічними діями на все своє життя і на життя людей, які їх оточували. До прикладу, коли в людини виникало таке почуття, як заздрість, то ця заздрість викликала бажання всіляко нашкодити тому щасливцю. А от таке прекрасне почуття, як кохання, і якщо воно не взаємне, воно викликало бажання приворожити неприступне серце. Також не менше за злих відьом та чаклунів у Західній Європі боялись і вовкулаків. Для захисту від темних сил, від всякої нечисті селяни постійно користувалися послугами чаклунів, а також носили з собою різні обереги. Одним з найпопулярніших оберегів в середньовічній Європі це була підкова, яка була прикріплена над входом в будинок. Попри це все, середньовічна людина, вона свято вірила в Бога. І весь світ цієї людини і місце цієї людини у цьому всесвіті формувалось на основі християнського віровчення, оскільки воно мало визначальний вплив на життя людини від її народження і до самої смерті. Людина постійно піклувалась про свою душу, аби після своєї смерті вона потрапила до раю, а не до пекла. В середньовічній Європі саме християнська церква та її працівники, тобто духовництво, мали повний і беззаперечний авторитет на життя суспільства. Саме духовництво формувало свідомість людини, визначало світогляд її, сприяло розвитку її культури та зміцненню відповідної держави. Також проповідували моральні цінності, підтримували бідних, допомагали хворим, піклувались про знедолених. Але попри це все, церква була найбагатшою організацією в середньовічній Європі. І саме тому вона часто дбала про свої якісь інтереси. До прикладу, саме церква підтримувала вигідні для неї війни, церква не намагалася встановити якоїсь соціальної справедливості, але найгірше, що робила церква, попри інквізицію та індульгенції, до речі, якщо ви знаєте, що це таке, пишіть про це в коментарях. Якщо ж ні, в наступному відео ми поговоримо про інквізицію та індульгенції. Це цікаво, повірте мені. Церква перешкоджала розвитку науки і також піддавала інквізиторським мукам різних науковців. Чи знаєте ви, що таке право інвеститури? Це право імператора або короля затверджувати кандидатів на церковні посади, тобто право світської особи впливати на церкву. Право інвеститури заборонив папа Римський Григорій VII. Також Григорій VII запровадив таку штуку, яка називається конклав. Це зібрання кардиналів, тобто вищих духовних осіб католицької церкви, що виключало можливість втручання у вибори ось цих світських осіб. Тобто, що імператори, королі або просто дуже багаті люди не мали права і не мали змоги втручатися у вибори найвищих духовних осіб католицької церкви. Думаю, ви про це не знали, але свого часу Україна могла стати католицькою країною. Правда, це відбувалось в XI столітті, ми говоримо не про Україну сучасну, а говоримо про землі Русі. Отож, все почалося з 1073 року, коли великим князем Русі України був князь Ізяслав, який був позбавлений престолу своїми братами. І разом з своїм сином Ярополком саме Ізяслав зустрівся з папою Римським, про якого ми вже говорили, Григорієм VII. Ізяслав попросив про допомогу в поверненні влади. За це Ізяслав з Ярополком обіцяли віддати всю руську землю під заступництво святого Петра, тобто перейти в католицтво. У листі від 17 квітня 1075 року, який написав папа Римський Григорій VII до Ізяслава, він звертається до нього під хрестильним ім'ям Дмитро і називає його королем Русі. І повідомляє в цьому листі, що коронував його сина Ярополка королем всієї Русі. Тобто королівство Русь папа Римський передав Ярополку як феод Святого Престолу. Через кілька днів Григорій VII надіслав польському князю Болеславу II листа, де попросив допомогти Ізяславу відновити його владу в Києві. Після того, як відновлено було владу Ізяслава, в наступні роки представники папи Римського відвідували Київ. У місті діяли католицькі монастирі, а також проповідували католицькі місіонери. Така ситуація зберіглася на теренах Русі України до монгольської навали. Чи знали ви, що, як правило, населення середньовічних європейських міст поповнювалось за рахунок вихідців із сіл, які тікали від своїх сеньорів? Якщо такий утікач проживав у місті рівно рік і один день, то він ставав вільним. У деяких міських документах навіть писалося, що міське повітря робить людей вільними. Чи знали ви, що в середньовічних містах діяли цехи? Тобто це організації, в яких діяли ремісники однієї спеціальності в межах одного міста. До цеху входили лише майстри. Вони обирали голову і раду цеху, також входили ще підмайстри, це помічники майстрів, і вони не вважалися членами цеху, а отже не мали привілеїв і права відкривати власну справу. Щоб стати майстром, підмайстер мав оволодіти секретом своєї спеціальності, потім пройти випробування та створити виріб, який засвідчував його майстерність. У Франції цей неймовірно класний виріб називався шедевром, тобто роботою рук. І нижчу ланку після підмайстрів займали учні, які ще з дитинства віддавалися майстрам на навчання. Якщо навчання йшло успішно, то учень міг стати підмайстром. Людей, які позичали гроші під відсотки, називали лихварями. У 14 столітті лихварі та міняйли стали засновниками перших банків. Перші банки надавали дві основні послуги – зберігали гроші і видавали кредити, тобто позичали гроші під винагороду, під відсотки. Розвинулась також нова система розрахунків Векселі. Система векселів передбачала, наприклад, таку ситуацію. Якщо купець з міста Любек хотів придбати товар в Венеції, йому не потрібно було вести з собою гори грошей, оскільки його могли перестріти розбійники, пограбувати, побити і так далі. Йому достатньо було внести необхідну суму в контору, що представляла інтереси його венеціанського торгівельного партнера, взяти цей вексель, який разом із замовленням відправляли до Венеції, і отримати товар. Гроші, що залишилися в Любеку, могли використовувати венеціанці для закупівлі товарів у цьому місті. Це були всі цікаві факти з історії середньовіччя на сьогодні. Сподіваюсь на ваш лайк, підписку, а також на коментар. Я дуже вдячна тим людям, які постійно коментують мої відео. Це дійсно цінно для мене. Дякую вам, що ви підтримуєте мене коментарями, лайками та підпискою. До зустрічі у нових відео!